Готовий удар. Вдається перебити ближню стійку. Ну, і захисники команди Поділля якісно грають в обороні. Чи вдалося вибігти з-під офсайдної пастки? Так. Удар! М'яч у сітці, 1-0! Полтавська Ворскла виходить вперед. Браво! Вдало спрацювала заміна. Владислав Семотюк опинився в потрібному місці, потрібний час і на 78-й хвилині. Якісь очікує вказівки від лайнсмена. Хочеться подивитися відео повтор сповна. Якісна передача. Ну і чудове завершення цієї атаки. 1-0 на користь. Ну що ж, ключовий момент сьогоднішньої зустрічі. Чи вдасться зрівняти результат на табло? Хороший навіс, удар головою, нічия 1-1. Поділля зрівнює шальки терезів на останніх секундах зустрічі. Фантастика! Браво! 1-1! Чудово вдається зіграти у цьому епізоді Шкіндеру. Як же ж він не старався у першому таймі, але він.